Всіх вітаю, дякую за запрошення. Ну, колеги зрозуміють, будь-яка справа, будь-яка справа має як і позитив, так і негатив, але ми в основному орієнтуємося на позитив. І краще зробити і жаліти, чим не зробити і жаліти, а саме краще зробити і ні про що не жалкувати. Так от, по цьому принципу, по третьому, ми сьогодні йдемо у співпраці із нашими благодійними фондами, не лише з одним, я пізніше скажу, але основна співпраця у нас із М Х П громади. Розпочалася, ну, моя особиста співпраця як міського голови із спорту. У нас є непогана футбольна команда «Липовець Факел», і була перша заявка липовчан, факелістів, от допоможи нам придбати форму. Ми звернулися в М Х П громаді. Ціна питання на той час була п'ятдесят тисяч, і ми зробили гарну спортивну, вони купили гарну спортивну форму для нашої футбольної команди. Вона виявилася фартовою. Факел на піку, Факел в Вінниччині знаний футбольний клуб. Це форма була для дорослих футболістів. Захотілося такої ж і меншим, і сьогодні практично всі наші футболісти від маленьких, а в нас багато футболом займаються, сьогодні мають футбольну форму. Як це виразити в фінансах, не знаю як. А от в моралі і в психологічному впливу це дуже гарно, коли футболісти із назвою М Х П громаді, крім того, що об'єднує, і мають добрі результати. Один по одному, ну, скажімо так, ростуть. Напрямок співпраці нашої з благодійним фондом М Х П громаді носить в основному такий соціальний характер, освітній характер. Це підтримка шкіл і саме головне спорт. Ми от в цьому році відремонтували, найбільший вклад у нас був М Х П громаді, спільний вклад у поновлення спортивного майданчика із штучним покриттям, на якому граємо футбол, волейбол, баскетбол, можливо, теніс, ну не граємо, в смислі можна грати теніс, але це у нас ці три види спорту, які практикуються і популяризуються. Ми маємо попередні роки співпрацю по облаштуванню автобусних стоянок по селах, де присутні М Х П, і навіть там, де ця присутність не дуже велика, вони сьогодні маємо такі візитівки, це зупинка, автозупинки, люди приходять, і от знову ж таки, як його виразити матеріально, а просто згадка про те, що Жителі для фонду небайдужі, і от такі штрихи, як зупинка, як площадки, як дитячі майданчики. До речі, у нас дуже популярні дитячі майданчики. Зовсім недавно, позавчора, ми поставили ще один, самий крайній останній майданчик. Знову ж таки, це матеріально не виразиш. Популярно воно для міського голови, звичайно, будь-яка справа, і хто б це не робив, воно завжди популярно. І ще один аспект. Крім такого, ми сьогодні маємо, як казала Тетяна Валентинівна, залучення коштів для створення такого іншого напрямку, як допомогти бізнесу. У нас є батько загиблого героя, льотчика, капітана. І от сьогодні, ну, знаєте, людина в розпачі, людина в такому, знаєте, стресі. І от вирішив зайнятися своєю справою. Ми написали проект. Людина, яка показувала, людина, це у нас працівник, керівник відділу економіки, їх там небагато, аж два чоловіки всього працюють, небагато. Але, як ви кажете, є покликання, є для цього талант. Написали проект і зробили, ну, такий стартовий капітал для того, щоб створити ветеринарну аптеку. Корисна справа як для нього, корисна справа для громади. Чи корисна вона для голови? Звичайно, будь-яка справа, яка робиться на території, вона є корисною. І щоб на завершення довго вас не томити, скажімо так, от фонд М Х П громаді вже має собі послідовників і на нашій території мається на увазі. У нас є такий благодійний фонд інший, благодійний фонд Сергія Тігіпка. Так от він, ну, м'яко скажімо так, бере приклад із благодійного фонду М Х П громаді, і вони в деяких моментах на нашій території співпрацюють, що також позитивно. Чи є користь для громади? Звичайно, є. І чи є користь для голови? Ну, безпосередньо. Воно робиться для громади. Дякую фонду і дякую вам.